Трохи злаковий.
Він і злакові, і двосімидольні забирає.
Ну, да, да, я йду.
Ну і є такий ще, є ще, є ще такий бур'ян, як е, е, фіалка, е, фіалка триколірна і, і польова.
Все надо, надо таке перейду. Ну. Фіалка трьох, трьох, трьохкольорова, трьохколі, да, да.
Ось він теж є високоефективний проти неї. Ну, бачите самі, чистота ідеальна. Тут нема нічого. Десь там хтось пробував вилізти, але ви бачите все.
Я дивлюся, і, і, ну, ідеалу не існує, але чудово захищена від фузаріозу колосу при цих опадах, які були в період цвітіння. Скажи, а що від фузаріозу вносили?
Е, в нас є гарний новий фунгіцид Вербен. Тобто, да, це є проквіназид і протіоконазол.
Вербен. Що там за діюча? Проквіназид і, ага.
Проквіназид і протіоконазол.
І противоконазол.
Тобто він тут внесений, і ми ще встигли, бо тому що дощі, аномальні дощі ми мали в травні майже сто міліметрів дощу.
О.
І в червні продовжували.
Тобто, да. Тобто, Андрій, мій любимий проквіназид, який я застосовую проти борошнисто-росяних грибів, він працює проти фузаріозу.
Ось він тут є.
Ну, разом із противоконазолом.
Е, ну, він, він в основному це є борошниста роса.
Основна його, да, це борошниста.
Так. А спеціалізація, а вже далі, а вже далі це протиконазол.
Ну, це талендо, да? Та, ну, на зернових. Таліус це садові, а талендо, да, так, зернові.
Да, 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 да.
Тобто його додали протиоконазол і, в принципі, він нормально працює.
За рахунок проквіназиду, Олексій, ми маємо а, контроль нижнього ярусу, ми маємо контроль борошнистої роси, дуже гарний, профілактика септоріозу.
Зараз. Да. Угу.
Ну і якщо ми його вносимо з осені, бо його ж і восени можна вносити, то ми ще й маємо контроль превентивний снігово, снігової плісняви.
Угу. Ну, видно, от по, по полю відразу видно, що немає от, е, вражених е, ні септорія нудорум, ні фузаріу, фузаріоз колосу, да, фузаріоз оксиспорум. Е, якщо поле десь є заражене, проглядаються чітко білі колосочки е, або рябі. Якщо є септоріоз, то також видно оця от, знаєш, чорнистість на колосках. А тут подиви, да, подиви, яке поле.
Ну тут його нема, він масив як помитий весь.
Поле, подиви, яке.
Так.
Оце таке останній раз поле бачив досить давно в Німеччині фермер, який отримав п'ятнадцять тонн пшениці. Але в нього там, що було цікаво, шість було фунгіцидів. шість на пшениці.
Тут, тут не шість, тут їх, будете сміятися, тут їх всього-навсього три.
Чотири, мабуть, да? Три. А ну, скажи, отак от, еволюційно кущення, який був?
Да, тут, тут був вкущення, ми працювали тут вербеном, тільки в нормі нуль вісім, і е, ми додали до нього Аканто Плюс.
Ага.
Чому? Бо тому що ми бачили тут сильні дощі, Фактично ми <clears throat> працювали в умовах, ви ж пам'ятаєте, які травня місяця, дощі суцільні, приходилося час перепади температур, тому ми перестрахувалися.
Угу. Плюс перепади температур. Да, перепади, да, перепади, да.
І потім уже пізніше по колосу
По прапорце, прапорцевому працювали?
працевий був Аканто Плюс.
Аканто був.
Аканто Плюс був, норма нуль сімдесят п'ять.
Угу. Ага.
І потім третя обробка – це вербеном чистим проти фузаріозу.
Угу.
Бо тому що він, ми передбачали, що він буде, оскільки ми бачили погоду, ми бачили, що відбувається. Тому ми себе перестрахували, все-таки це демополігон, демонстраційний, має бути порядок.
Ну ви робите, Андрію, контроль? Е, по аботу, щоб подивитися, як.
Звичайно. А ось він зараз можемо пройти.
Є, є, да?
<clears throat> Звичайно.
Да.
Як без контролю? Без контролю ніяк. Це є загальний масив. <coughs> Так, це в нас біорішення. А це в нас контроль. Контроль ось тут ми не обробляли проти хвороб.
Тут не оброблялися проти хвороб.
Да. А якщо точніше, можемо перейти сюди, отут точно побачимо. Тут можемо глянути тут.
Так от я бачу вже септоріоз, Андрію.
А?
Я вже бачу септоріоз. Он.
Це краще, бо там ось
Уже проявляється он на колосі. От уже колосок видно, що видно, он, дивись, фузаріозний колос.
ну, всі контролі ми не обробляємо.
Ще. От уже,
Перші ділянки.
от уже верхушечка пуста. Угу. І потім ви робите облік і по врожайності, і по якості, да? Контроль і ділянка, де досить, да.
Ми, ви ж знаєте, в нас є лабораторія своя, ми зразки зазвичай відбираємо і відправляємо в Стасі, де дівчата нам дають уже виклад по масі тисячі, там, по білку і так далі, по всім показникам якісні.
Угу.
А якщо в нас є сумніви, є, в нас є співпраця із...
А по хворобах? Там фітопатолог є, да? Ну,
Це вже не Стасі роблять, а це робить лабораторія Артанія у Вінниці. Це біля Вінниці, в агрономічному.
я знаю, да, Артанія, да, да.
Там дівчата нам зразу дають по кожній хворобі, який відсоток, все, тобто документально це все підтверджується.
Ага. Ага. Угу. Угу.
Тому ми якби співпрацюємо з ними.
Угу.
Моніторимо, дивимося розвиток хвороб, відбираємо зразки завжди перед внесенням і після внесення. Тобто до внесення фунгіциду і потім десь через три-чотири тижні після.
От, от звер, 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 зверніть увагу, те, що я говорив, то є практично золотисте поле, да? А тепер подивися, от, подивися тут, яка тут строкатість уже по, етому, по, по колоскам, да.
Так. І подивіться отут. Ну і видно воно зблизька, ви бачите, дивіться. По колоску воно видно.
Да, по колоскам. І вже видно, навіть, ну не хочеться мені затоптати, оскільки багато тут ще буде.
А так, з краєчку можна зайти, то не зрядно.
Да, ну, агроному.
Хотів сказати, це септоріоза, тут комашка якась от сидить в колосочку.
Е, із шкідників, із шкідників тут, е, тут були в нас пильщики, була п'явиця і, і попелиця біла.
Пильщик, чорний пильщик був. От. Ну, він, він уже тютю. А який інсектицид був?
А інсектицид?
Там на дну, не на контролі, а на дослід.
Інсектицид в нас базовий був Річбек.
Діюча речовина?
Річбек. Там сульфоксафлор і біфентрин.
Угу.
І був наш Джеронімо. Тобто там, там у нас також присутній біфентрин.
Угу. Угу. Ну, взагалі повинна показати лабораторія, що ми маємо, які мікотоксини там вже будуть перевірятися, що ми маємо з точки зору зараження.
Все це буде потім. Кінь. Ну, дивіться, жуки літають. Ну, як без них, воно, бачите, дивіться.
Анізоплія, жук Кузька.
<laughs> Ну, ось він.
Це через дві неділі жнива. Чи ну через три десь так, плюс-мінус.
Ну, ви знаєте, ще на тій неділі я їх не бачив. Ну, холодно було, пам'ятаєте, які були в нас тут температури.
Кажи, а яким комбайном збираєте ці досліди?
В день двадцять. Е, в нас є свій, в нас е, два комбайни, два комбайни австрійські, які нам зразу, ну, ми в основному їх використовуємо для діляночок, які зразу і важать е, нам кожну діляночку.
Маленький якийсь електр... Угу.
А тут ми збираємо цим господарством.
Угу.
Джондири.
Ну, комбайном промисловим, да? Я так скажу.
Так, так. Ну, це, якби це такий демонстраційний посів, то ми тут, ви ж бачите, ділянок нарізаних ніяких немає, то ми свої діляночки збираємо своїми комбайнами, а це трошки наш.
Диви, що робиться фузаріоз. Вон. Видно чітко. Колос фузаріозно. Отут зелені внизу, да? От е- uh-huh. Колоски. А далі вже пустий. І от далі, коли підуть там опади, вже буде волога, тут вже буде розовий наліт, міцелій з'явиться.
Колір поміняє, його буде навіть видно.
Да, поміняється колір. Чітко, чітко видно, от Андрію фузаріозний колос.
Ну ж кажу, це контроль.
А цей фузаріоз, він оце може передатися потім зараз росе, дощик на здоровий колос. Те, що ми говорили, аграрії, от фузаріозний, недооцінюють і не працюють як стоп-ефект явище. Тому навіть, навіть уже в таких умовах, в мене був, Андрій, випадок, коли ми в нашого, ну, партнера застосували вже в такому десь стані, е, пам'ятаєш, був байеровський Солігор, ну він і є зараз, да, він і є, да.
Він і є. Він і є.
Але тоді було багато так за і проти, знаєш, ну тут до збирання дві неділі. Е, стояла пшениця, пам'ятаю, ну, класний сорт, е, Солігор, этот самий був, е, І е, самурай, о, з- сорт самурай. І внесли ми цей четвертий, е, знаєш, е, фунгіцид, то різниця була в дві тони. В дві тони між там, де внесли і де не внесли. Не перевіряли тоді на враження там мікотоксинами, ну і все інше. Да? Ну просто не перевіряли.
І даремно, в нинішніх умовах треба це робити.
І да, але, але да. Це робити, ну, і тому, коли от є такі проблеми, ну це контроль, це зрозуміло, що.
Да, ну а там ви ж бачили, там, там вербеном це все прибрано.
А там, е, там, про, там просто золотисте, золотисте поле стоїть і чекає свої дванадцять тонн, да?
Вербен працює. Да. Ні, ну дванадцять тонн.
Ну, а?
дванадцять тонн це ви комплімент нам даєте, дванадцять тонн.
Це комплімент хлопцям з Бесарабії, які скажуть, що він знову там чудить, чуєш?
<laughs>
Тут е, збираєш, бля, по дві тони, по, по дві з половиною.
Ми тут, Олексій, ми тут, ми тут перший рік тільки, тож ми тільки розвертаємося.
Ну, які колоски, да.
От чому і немає ще ріпака, бо тому що ну, ми пізно е, почали тут працювати, але цього року вже в нас буде ось там ріпак посіяний, ну, ріпачок, тобто буде в нас вже повний набір культур, але вертаючись до вербена, вербен до нас як фунгіцид, він прийшов е, традиційно за кордону. Тобто ми спочатку все, що створюємо, воно, як правило, апробується десь там за кордоном, Європа, а тоді вже попадає до нас.
Mm.
Тепер вже він доступний, от ви бачите самі, як він працює.
Ну да.
Тут уже.
Є вже німецький, під, я вже називав, ми проводили дані, коли випробовуються всі фунгіциди, ДВшки всіх компаній. Я знаю, що проквіназид в них зайняв лідируюче місце. Це німецька організація, знаєш, по дослідженню H, D, господі, вже із голови.
Ну так, так.
Коротше, по дослідженню садових і польових культур, де вони публікують на сайті всі ці дані. І там вже не сховаєшся, там п'ятибальна шкала, п'ять, п'ять це класно, знаєш, да, ці ж дані, те, де можна знайти, якщо є фузаріоз, і якщо ти працюєш крутими, класними там ес ді ейч ай якісь е, е, карбоксамідами, але вони не працюють, то вони поставлять або нуль, ну нуль там не ставлять, там одиниця, двойка, якщо воно класно, проти фузаріозу я п'ятірки не знайшов ніде, але є четвірка.
Незалежна експертиза вони даються. Та, та я ж я в курсі діла. Ну, Олексій, в цьому році, ви ж згадайте, ще сильний тиск був борошнистої роси.
Ну, це, да.
От хтось працював, до речі, господарство, вони накривали препаратом на основі флутриафолу і ще одна діюча речовина.
Да. Карбендазим.
Так точно. Бакова суміш, да.
Генеричний, да, продукт, или, да, бакоса.
Так от, а ми накривали своїм вербеном.
Угу.
Тобто господарство подивилося наш масив і змушені були повторно робити таліус.
Угу. Угу.
Бо тому що якщо борошни... І, до речі, отам те поле при дорозі, воно також накрите таліусом. Таліус, як не крути, а проквіназид, він зараз є якби еталоном контролю.
Ну, це ефекти моделяції.
Так, ефект імуномодулюючої дії,
Е, да? Моделі дії, да, да. Де от, е,
парова фаза поширення захищає і нижній ярус, зелений ефект чітко видно. Чітко видно після проквіназиду. От в продуктах, де він є в чистому виді, чи він є в суміші, чи він є вже в ready mix вербені, ви його завжди побачите.
угу.
От навіть так, як проходив агрегат, то ви побачите чітко, що там.
Які найбільші помилки фермера допускають на пшениці в захисті? От найбільше такі, коротко, якщо. Е, шукають дешево, чи, ну, як підскажу, да, от і вектор е, думки, да.
Коротко, од... скажу так, шукають, де би можна було заощадити, і, на жаль, воно грає не на їхню користь.
Угу. Угу.
То всякі заощадження часто дзвонять, питають, от, е, от скажи, яким обробітком можна знехтувати? Я кажу, як можна знехтувати? Не можна ні одним знехтувати.
Ну, здешевити, да, зекономити, да.
Так, а давай ми, а давай ми по кущенню не будемо працювати. Я кажу, що, то не доживе до прапорцевого. А давай ми прапорцевого не будемо робити.
Не доживе до, до, до колосу, да.
То не доживе до колеса. А давай ми по колесу, ну то до комбайна не доживе.
Я також підтримую, що оці от, е, економія, а, да,
Це сама основна проблема, яка є. Бажання заощадити, воно потім бумерангом прилітає.
а в яку фазу от вегетації, фазу онтогенезу, органогенезу, бі бі сі ейч, зараз як хочеш можна назвати, ну, всі розумні розуміють, що, про що я маю на увазі. Е, ти б працював превентивно. Іменно,
Ну, базова, фундаментальна – це кущення. Тобто тридцята, тридцять друга фаза, тут як не крути, її обійти не можна ніяк.
тобто це можна і превентивно, тут без всяких етих, да.
Якщо гарний фунгіцид, потужний, да, да,
Критичний період, закладається колос, правильно, кількість колосків.
нею знехтувати категорично не можна.
Тому тут
Тобто має бути гарний фунгіцид, має бути двох-, трьохкомпонентний, тобто потужний, знову ж таки з ефектом ем, зеленим озеленення, має бути захист нижнього яруса, тобто має, має мати парове поширення, ну і має мати гарний лікувальний ефект, хоч одна-дві діючі речовини там.